Всім привіт! Я Броменкова Анна, а це мій дім, моя Україна, квітуча, зелена, неймовірна. Саме такою ми пам'ятаємо і любимо її. Але у лютому до нас прийшла війна. Жорстокий сусід прийшов відібрати наш дім. Він кожного дня руйнує міста та села, вбиває українців та нищить екологію. Наш президент щодня звертається до кожного, хто може допомогти нам відстояти незалежність, до країн, урядів, науковців та навіть акторів. Мета мого проекту – привернути увагу світу до екологічних втрат України. Ми маємо бути готові почати відновлення одразу після перемоги, разом з нашими партнерами та міжнародною спільнотою. Війна триває вже десять місяців. За цей час вона завдала шкоди атмосфері, ґрунтам, лісам та екосистемам, водному середовищу та й взагалі світу. Через пожежі, горіння нафтопродуктів та промислових об'єктів у повітря щодня потрапляють небезпечні речовини. Так, від початку повномасштабної війни кількість цих викидів перевищила шістдесят сім мільйонів тонн. Це у тридцять три рази більше, ніж минулого року. Шкода від забруднення повітря вже досягла близько трильйона гривень. На ці гроші можна було б посадити вісімнадцять з половиною мільйонів дерев. Але через війну гроші підуть не на озеленення країни, а на відновлення екології. Також сорок українських нафтобаз було знищено внаслідок ракетних ударів, а через пожежі на них в атмосферу потрапило понад п'ятсот тисяч тонн токсичних речовин. Навіть уявити складно, наскільки це багато. Мінне забруднення – це актуальна та дуже важлива тема у теперішніх реаліях. Уявіть собі, за часи війни було закладено міни на території, яка дорівнює майже пів України, або три Австрії, або як п'ять Молдов. Щоб очистити усі землі України від мін, знадобиться більше ніж десять років. Очистка від морських мін акваторії Чорного моря триватиме п'ять-сім років. Символом чистки України від мін є песик сапер Патрон. Лише Патрон знайшов більше ніж двісті мін. Через війну вигоріло сто тисяч гектарів лісів та степів України. Зафіксовано понад сто великих пожеж в лісах. Якщо подивитися на карту, то видно, що там, де приходили окупанти, там завжди траплялися пожежі. сорок чотири відсотки природоохоронних територій України потерпають від війни. Також через бойові дії постраждали три мільйони гектарів лісів. В Україні під контролем російських військ перебувають тринадцять національних парків та десять заповідників. Опинившись в окупації, адміністрації природоохоронних територій втратили будь-яку можливість охороняти заповідні землі. Самі працівники опинилися під загрозою загибелі. Тварини помирають без кормів. Усюди, куди приходить ворог, приходить смерть.
Через пошкодження та відсутність електрики перестають працювати очисні споруди. Неочищені скиди, які попадають у Дніпро, містять велику кількість органічних речовин. Таке забруднення може призвести до масштабного цвітіння води влітку. Війна Росії проти України призведе до голоду в Африці. Україна годувала понад чотириста мільйонів людей в світі. На Україну і Росію спільно припадають тридцять відсотків світового виробництва пшениці та ячменю, п'ята частина кукурудзи й понад половина соняшникової олії. Зменшення врожаю через замінування та недоступність територій призведе до зменшення врожаю. Разом з обмеженим експортом це призведе до скорочення поставок у Африку і голоду у странах цього регіону. Рух до екологічності світу уповільниться. Напередодні війни Європа оголосила, що стане кліматично нейтральним континентом до дві тисячі п'ятдесятого року. Але чи це станеться? Адже Європа на сорок відсотків залежна від російського газу і на двадцять вісім відсотків від нафти. Щоб замінити частку російських вуглеводнів, Європа вже почала активно використовувати вугільні електростанції С О два. Як в нових реаліях можливо досягти нульових показників викидів вуглекислого газу? Що ж ми можемо зробити, щоб не бездіяти та хоч якось допомогти екології України? По-перше, ми повинні документувати злочини Росії, навіть найдрібніші. По-друге, залучати світові організації до допомоги у відновленні екології України. І по-третє, вимагати компенсації шкоди від агресора. Разом ми зможемо відтворити квітучу та незалежну Україну, яку всі так люблять та пам'ятають. Все буде Україна!